Вітаємо вас на каналі FM Галичина Аналітика. Тут треба підписатися, бо будете чесно діставати багато інформації, знати більше, бачити далі. З нами на зв'язку екс-заступник міністра питань тимчасово окупованих територій Георгій Тука. Пане Георгію, вітаємо вас.
День добрий, Романе, день добрий, шановні глядачі.
Так, власне, хотів розпочати від таких свіжих віянь. Два великі такі валуни на нас несуться інформаційні. Перший німецького гатунку. Кажуть, що Олаф Шольц підтверджує, що хтось та й з різних країн на рівні стратегічних радників, і Україна в тому числі, сидять там щось радяться, якусь мирну угоду готують. Ну, а другий валун такий прилетів від поважного видання The Economist, які пишуть страхи страшні про новий літній московський наступ. І тут навіть зацитую, я вже переклав навіть з оригіналу, дивлюся, що з тим наступом поточна лінія фронту може навіть перетворитися на щось дуже схоже на нові кордони України. І це найменш, кажуть вони, поганий варіант для початку мирних переговорів. Та що ж таке з тими мирними переговорами? Це ІПСО на нас тиснуть, чи вони реально десь підкилимно готуються?
Я думаю, якщо реально, то це суміш і першого, і другого. Те, що існують в різних політичних колах, ну, принаймні за кордоном, ідеї про за будь-яких обставин зупинення бойових дій, це не є таємниця. З такою ідеєю виступає Китай, цю ідею підтримав Ердоган, і я абсолютно не здивуюсь, якщо дійсно з'являться носії подібної ідеї, в тому числі і в європейських країнах, або навіть і в Сполучених Штатах. Що стосується взагалі можливості проведення подібних переговорів. Ну, у мене завжди виникає запитання, чи усвідомлюють ті люди, які публікують подібні тези, що взагалі, в принципі, в переговорах приймає участь як мінімум дві сторони. І якщо навіть собі уявити, що Зеленський, ризикуючи, ну, як мінімум власною посадою, погодиться на подібні переговори, на початок подібних переговорів, то у кого є бодай найменший фактаж того, що до цих переговорів готова Росія? Я, наприклад, дивлюсь останні заяви і Путіна, і Лаврова, і Шойгу, Та немає там навіть натяків на те, що вони там бачать десь можливість зупинитись. Абсолютно. Генеральна лінія партії залишається незмінною. Більш того, там навіть і немає натяків на те, що вони ставлять собі за метою якось окупувати повністю Донецьку, Луганську область, і на цьому все. Абсолютно. Продовжуються тези про всю Україну, про денацифікацію, демілітаризацію України. Ну, можна по-різному ставитись до такого, навіть не знаю, як його цензурними словами назвати, персонажа, як Медведєв, але ж він все-таки є заступник секретаря РНБО Росії і президент Росії. Всім зрозуміло, я думаю, переважна більшість українців знайомі з творчістю цього чорта, але у відповідь на подібні сентенції щодо мирних переговорів він зробив доволі такий розлогий пост в своєму телеграм-каналі, де, здається, якщо не помиляюсь, 7 чи 8 пунктів зазначив, за яких Росія готова до початку мирних переговорів.
Але все одно, пане Георгій, дивіться, там шизофренія, там двоємислія, як казав Орвел, в одних головах відбувається. Тобто не готові до переговорів, настільки не готові, що аж готові. Бо той ж самий Путін казав, що та це ж Київ, хунта в Києві не готова, а ми то готові. Тобто, одним словом, ця гра, що для танго треба двоє, для того, щоб підписати мирну угоду, а тобто капітуляцію України теж потрібно двоє, тут є інший вимір. Тобто, ну, політичний ви для Верховного головнокомандувача президента сказали, а от тут важливіше, ну, в Росії в народ нічого не питаються, а українці так не звикли. А українці вже переламали, тобто є критична маса, яка готова так чи інакше здати території в обмін на те, що вони в глибоких закарпатських областях, в Трускавцях і у Львові дуже змучились від війни.
Ну, по-перше, хотів би зазначити, що і ті, хто втомився в Карпатських горах від війни, мають усвідомлювати, що будь-який мир, будь-який, підкреслюю, це виключно тимчасова перерва. Бо, ще раз підкреслюю, загальна ідея Російської Федерації, з якої вона починала агресію проти України, залишається досі незмінною. І фактично в засадах цієї ідеї є дві тези: знищення України як незалежної держави і знищення українців як нації.
І, ну, якось я не чув ні від Путіна, ні від Лаврова, ні від Медведєва, ні від кого від них чув, що вони готові залишити Карпатські гори, там, не знаю, хай там буде залишки тієї України. Ну, я такого.
Ну, власне, бо тому що ви коли почали у нас дискусії такі теоретичні, знаєте, філософські, а чи не готують нас до корейського сценарію, де от те, про що The Economist сьогодні пише, це і буде ця 38-ма паралель, тобто якась там лінія фронту, яку на час мирної угоди мають розділити і має бути дві України. Правильна російська і оця хунтівська, яка ніби ще залишається. І дехто з тверезою головою каже, слухайте, а хто вам сказав, що є готовність на корейський сценарій? Тому що якраз тут нема готовності.
Я про це і кажу.
Я дивлюся, от вчора, поки нормальні люди готувалися до Великодня, сатаністи, вони разом з верховним сатаністом Гундяєвим Кирилом, вони себе чомусь називають РПЦ. Вони ж там 25-й Всемірний синод Русского міра провели. Так там написано, що українців в Білорусі нема, це субетноси, а вся територія України належить канонічно Росії і Руської православної церкві.
А?
В них навіть на рівні сатаністських організацій не існує українського народу. В цьому випадку, це ми з вами от проговорюємо як базу. Але коли згадуєш матеріали оцієї мирної угоди в Стамбулі, які випадково з 22-го року нам оприлюднили, і ми побачили міжнародний геополітичний геній верховних Арахамій, то трошки лячно стає. А може справді хтось зараз щось та й готує?
Ну, я не виключаю такого варіанту, якщо чесно. Поки що такі діалоги, переговори, вони можуть бути за лаштунками для того, щоб зайвий раз не збурювати українське суспільство. Але те, що вони можуть тривати, для мене, ну, якоюсь шокуючою новиною не стане за будь-яких обставин. Свою оцінку діючій владі, діючій команді, включаючи президента, включаючи того самого Арахамію, я висловив буквально через день після інаугурації Зеленського. І вона залишається незмінною, бо жодного фактажу, який би міг, ну, скажімо так, змінити моє ставлення до цих людей, я його досі не отримав.
Але, пане Георгію, залишається декілька питань, які просто, так як, знаєте, як зубний біль, докучають. Ну, для мене, наприклад, особисто два запитання залишаються без відповіді. Для чого блондинки фарбують коріння волосся в чорний колір? І якого милого в нас друкують якусь політичну соціологію? У нас курчаляга що, вибори вималювалися? Для чого це?
Я не знаю, чесно. І я був дуже здивований, коли, а от якщо пригадати, то на початку оцих ігор соціологію починали доволі невідомі і, не, скажімо так, непопулярні соціологічні центри.
Так, а потім головні включились.
Але так, а от коли до цього процесу включилися головні, доволі, ну, і відомі, і знані, і з хорошою репутацією, для мене це виявилось, ну, м'яко кажучи, диковинкою.
Так, але роблять це, і ви не пояснили для себе?
Але
Може, вони десь собі визначили якусь дату виборів, і ми просто дурні нічого не знаємо про неї?
з моєї точки зору, ну, чому це роблять соціологічні центри? Тому що, на жаль, гроші не пахнуть.
Ага.
Якщо є замовлення, то вони його виконують. Але разом з тим, ну, я деяких очільників цих організацій знаю особисто і ставився до них завжди з повагою. Називати оці спроби проведення соціологічних опитувань реально науковими дослідженнями – це просто маячня. І вони, як відповідальні люди, я чудово знаю, переконаний в тому, що в глибині душі вони це чудово розуміють.
Ну, бо, власне, це щось середнє між маніпуляцією і брехнею, адже наших громадян на окупованих територіях ніхто не питає.
Так, абсолютно.
Опитування в окопах і на лінії фронту теж ніхто не питає.
А це все зрозуміло.
По Європах ніхто не опитує мільйони українців. Одним словом, така от дурня. А от з цієї точки зору саме повернуся, бо ви ж, власне, були в Міністерстві з питань тимчасово окупованої території, їх тоді було менше. А якщо справді попробують заморозити, бо це інакше не назвеш, заморозити військовий конфлікт, тобто дати Путіну змобілізувати людей, розрахуватися зі старими, підготувати нових, виготовити достатню кількість ракет, бо то так от, що зараз виготовив з кондачка, зразу стріляєш. Так дайте можливість, як то кажуть, більше приготувати і лупнути по Україні. Але як вони будуть комунікувати, я маю на увазі ті, хто в нас на таке погодиться раптом, ну, наприклад, пояснювати партизанам в Криму з руху АТЕШ, чи нашому руху спротиву там в Бердянську, чи десь пояснювати, слухайте, ну, мусимо підписати угоду, лишайтеся там в окупації, візьміть прапор, вступайте в ряди Росгвардії і ФСБ. Ну, я не розумію, як це можна прокомунікувати.
Ну, я думаю, мимоволі згадав того самого Медведєва, денег нет, но вы держитесь. От приблизно так воно і буде виглядати.
Угу.
Але все-таки у мене залишається величезний сумнів щодо протилежної сторони. Як би тут я не ставився до Зеленського і його ефективних менеджерів, ну, я їх вважаю покидьками, всіх без винятку. Але ну, не треба забувати, що навіть там можна зараз розповідати різні історії про виснаження Росії і таке інше, але згідно Конституції діючої Російської Федерації, вони туди заперли 5 українських областей до складу Російської Федерації.
І якщо зараз, от, умовно припустити, що починаються якісь переговори і сторони домовляються про припинення вогню, а яким чином оце буде продавати своїм оголтілим виборцям, і в тому числі армії Z-патріотів, керівництво Росії, якщо частина тих територій, які вони вперли в свою срану конституцію, залишаються під контролем нацистського Києва?
Угу.
Як вони це будуть своїм продавати?
Ну, скажуть, на второму етапі зробимо. Ну, вони можуть це продати. В принципі, це не так важко. Їм важче продати зараз, чому бойові таджики з ІДІЛ, виявляється, є українськими православними терористами. Хай вони над цим мучаться. Тут зараз от така ще, по вашому напрямку питання. Дивлюся, з'явилася петиція про відставку Ващук, віце-прем'єрки, саме з переміщених і окупованих територій. І це зініціювали саме люди, які потрапили от під цю жорнило війни. Вони це зініціювали. А що не так? Що там не так? Що не влаштовує?
Ну, якщо називати речі своїми іменами, то все не так. Причому з першого дня появи цієї людини на цій посаді. Тому, ну, просто свого часу, коли все це починалося, то кількість переселенців, вона була значно меншою. І кількість окупованих територій була значно меншою. Відповідно, зараз завдання перед цим міністерством неспівставно більше стає. А те, що Верещук з перших днів була абсолютно безпорадною і нікчемною в вирішенні цих питань, це ж, ну, на поверхні лежить. Як і переважна більшість, вона не виняток, як і переважна більшість тих самих ефективних менеджерів Зеленського.
Тобто ви не вірите, що вона, наприклад, набралася державницької думи, досвіду? Бо я пам'ятаю ще свої інтерв'ю з нею як політиком, яка пояснювала мені, що в центрі Балто-Чорноморського порозуміння саме руська версія історії потрібна. Про Волинську різню теж мені розказувала на рівні з Царьовим. Це з мого власного досвіду спілкування, але ми ж залишаємо право, що кожна Верещук має право покаятись, помудрішати і стати державним діячем.
Ну, виходячи, наприклад, з нещодавнього скандалу, якому днів 4-5 останні, принаймні. Я не слідкую за діяльністю цієї людини, відверто скажу. Абсолютно.
Ні, якби не ця петиція, ми теж би не дивилися.
А там, окрім петиції, я випадково натрапив на скандал, про який розповів Борислав Береза. Він товаришує і підтримує групу волонтерів, яка займається питанням евакуації українців літніх, ну, і там з дітьми, і людей літнього віку з територій, які знаходиться в небезпечній близькості до лінії.
Нагадаємо нашим глядачам, це Сумщина і Чернігівщина, там, де луплять, де рівняють. Так.
Так. І в нього просто розірвало розум, і в тих його колегах-волонтерах розірвало розум, коли ця мадам оприлюднила фото, як евакуюють літню жінку, і додала, що, мовляв, очолюване нею міністерство робить все можливе, от дивіться, які ми молодці. А з'ясувалося.
Я бачив цей пост, 92 роки бабці, дивіться, які ми кльові.
Так.
А це волонтери, які ні копійки не отримали.
Ні вона, ні міністерство, на жаль, жодного стосунку до цього не мають.
Так.
Волонтерів терпець луснув, і вони, ну, там від їхнього імені там Верещуці ікалось, мабуть, не один день, що вони там все про неї написали.
Угу. Пане Георгію, але це ж нагадує наші практики. Пам'ятаєте, будь-яка виборча кампанія вилазить якийсь чмо з партії регіонів, якусь гуманітарку вкрав, перепакував свої пакети і кричить: голосуйте за мене, ось вам подарочок від мене. Ну, от однаково ж це нагадує випадок з віце-прем'єром.
Мова нічого. Технологія залишається незмінною, я не бачу величезних змін.
Угу.
А про що волають численні різні голови обласних воєнних адміністрацій, доповідаючи про звитяги, до яких вони абсолютно жодного, ну, нічого взагалі не мають, жодного відношення, але з доповідями, ух, які ми всі красавці і молодці. Ну це ж вже стало так.
А коли ми перейдемо, дивіться, коли ми перейдемо з віртуалу, з вигаданої паралельної реальності, яка живе в ютубах і в інстаграмах, в реальність, яку нам необхідно, тобто комунікація перед викликами воєнної кампанії літньої 24-ї вже достатньо висока, всі вже кричать. Це ж, до речі, нагадує попередження західних спецслужб, коли голова ЦРУ приїжджав, коли всі західні медіа теж говорили про велику небезпеку. І це 2 роки вже виповнилося, але нам замість цього подарували правильну дорожню карту, як готувати майські шашлики і чому треба асфальтувати дороги. О 2 роки якраз виповнюється тому відосіку. Так в цьому випадку ми підійшли вже до цього Рубікону на фронті, зокрема, і загрозам, про які нас попереджають, що ми нарешті перейдемо до комунікації замість постановочної відосиків.
Ні, на жаль, я не бачу жодних якихось ознак для подібних змін. Бо останній приклад, зараз починається скандал щодо так званого будівництва другої лінії оборони, про яке
А в чому там скандал?
якість, відповідно, якість, вартість, кількість і таке, і темпи.
Угу.
І, ну, про величезні звитяги і успіхи в цьому напрямку ледь не щодня по кілька разів на день доповідають різні роти Зеленського, а насправді картина доволі-доволі неприємна.
Ну так.
І виходять з...
Одним словом, не лінія Мажино і не лінія Маннергейма. Мусимо десь фіналізувати. І ще одне питання я згадав, яке весь час без відповіді крутиться в голові. Після того, як президент Франції Макрон сказав про можливість наземної місії для французьких військ, ми навіть побачили генерала Ющенка, який зараз очолює іноземний легіон, та, французький легіон. Ну, це все абсолютно можливо. Але після цього не так певні перелякані країни НАТО накинулись на Макрона, як чітко було прокомуніковано президентом, що нам не потрібно. Ні, самі справимося, нам не потрібно. Як це вкладається в карту? Нам не потрібно іноземних військ з боку Києва, але при цьому Київ абсолютно спокійно робить іноземні легіони, підтримує їх зброю. Ну, я маю на увазі, ну, наприклад, Легіон Свобода Росії, чи Руський добровольчий корпус, чи то Сибірський батальйон. Тобто іноземні війська ми спокійно формуємо і для якихось операцій, а іноземні війська НАТО нам нафіг не потрібні, такою дипломатичною мовою скажу. Не зрозумів я цього феномену.
Ну, <laughs> Романе, я думаю, що до висловлювань Володимира Зеленського можна назбирати подібних запитань і будемо цілий тиждень тільки їх перераховувати, не обговорювати, а перераховувати. Тому очікувати якусь логіку від цієї людини, ну, що йому написали, та він і прочитав. А навіть не усвідомлюючи якихось причинно-наслідкових наслідків. А що стосується самого Макрона, скажу відверто, для мене зараз оця трансформація Макрона – це якась загадка. Якби не той унікальний практично для Європи і взагалі для великої частини світу випадок, що Макрон не йде на вибори, я був би переконаний, що це чергова оця мілітаризація Макрона, що це чергова передвиборча технологія політика.
Ну так, але він не йде на вибори.
Але ж він не йде на вибори. І от пояснити, в чому сенс от такої реальної трансформації, між іншим, це ж не просто...
Добре, але в чому сенс відмовлятися?
<coughs> Ну, це краще нашому красунчику задавати ці питання, я не знаю, чесно скажу. По-перше, я не можу ще й досі зрозуміти, про які саме контингенти, з якою метою йдеться мова.
Та про будь-який, нам будь-яка допомога би була потрібна.
Ні, то, ну, якщо мова йде про інструкторів, наприклад, то вони вже давним-давно є на території нашої держави.
Угу.
І ніхто з цього величезної таємниці не робить.
В різних напрямках, і в тому числі, ну, наприклад, в питаннях гуманітарного розмінування давним-давно працюють з нами, в якості інструкторів. Можливо, мова йде про присутність технічного інженерного персоналу для обслуговування техніки, в тому числі, можливо, для тих самих F-16, не знаю. Конкретики жодної не було. Але на відміну від переважної більшості політиків, в чому зараз відбувається суперечка, оця родзинка в суперечці між Макроном і Шольцем. І Макрон доволі жорстко відповів Шольцу, що ви переважну більшість обіцяєте, а ми менше обіцяємо, але більше виконуємо. І останнім часом, дивіться, після таких заяв Макрона, начебто все за звичкою політиків можна було б залишити за просто ля-ля тополя, але Франція закликала ті країни, до яких вона поставила згідно міжнародних контрактів озброєння, відмовитись від них і передати їх Україні. Франція ухвалила рішення, що вся техніка, яка зараз буде вибувати з озброєння Збройних сил Франції під час модернізації, вона буде надходити Україні. Це величезні реальні кроки, підкреслюю, а не просто ля-ля.
Угу. Так. Пане Георгію, то бачите, тут такі циклічність історії часами має такі злі жарти. Макрон фактично зараз показав нам, що мав на увазі Ющенко, не словом, а ділом. А нинішня влада утримує і владу, і фронт на трьох слонах. Армія, мова, віра. І от такі жарти історії, на жаль, перед нами виникають. Пане Георгію, то все, що ми встигли за сьогодні, але страшенно цікаво і дякуємо вам за розмову. Тому кажемо до нових зустрічей. З нами був Георгій Тука, колишній заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій. Це був «Маркер подій» і зустрінемось на каналі FM Галичина Аналітика. Дякую.
Дякую.